Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Тяжкий гріх. Я лоза, а ви галузки. Так говорить до нас Ісус у святого Йоанна. Як галузки всихають і не приносять добрих плодів, коли не злучені з лозою, так і ми не можемо принести плоди для вічного життя, коли не будемо в злуці з Христом.
Виконуючи закон Божий, несучи ярмо заповідей Христових, найдемо спокій для своєї душі. Марія для нас зразок виконання закону Божого до найменших деталей. Так учить святий Тома. Вона не опоганила своєї душі ніякою гріховною плямою. Її прикрашає невинність і послух дитини, ангельська чистота дівиці, лагідність подруги, турботлива любов матері і глибоке смирення вдовиці. Про неї так сказано у старозавітній пісні пісень. Вся добра єси, ближняя моя, пороку нема в тобі. Скільки разів ви згрішили, о горе, що ж ви тоді вчинили? Ви тоді з усієї сили старалися знищити і знівечити вашого Сотворителя, вашого Отця, вашого Спасителя, вашого Суддю, вашого Бога, ваше все. Що за непослух? Що за ворохобня? Що за невдячність? Що за проступок? Ви втратили ласку, синівство Боже, заслуги у попередньому житті, перебування в раю. З неба впали ви стрімголов у прірву пекельну. Що за нещастя? А тепер хіба не залишаєтеся ще в гріху? Бідна душе! Знаєте, хто ваш ворог, князь темряви? А Бог? Чи розумієте, чий ви син? Ви глузуєте, ходите, спите, смієтеся. Але коли Бог хоче, зсилає за хвилю на вас смерть, і ви пропали. Пішли в прірву пекельну тисячі ангелів тільки за одну грішну думку. А ви з стількома гріхами такі спокійненькі? Ох, яке засліплення! Коли ж не знаходитеся в гріху, то все-таки в небезпеці впасти в гріх. Одна спокуса, одне знесилення, один несподіваний випадок можуть загнати вас у гріх, і то тоді, коли найменше сподіваєтесь. Згрішив Юда і Петро в науці Ісуса Христа. Розважте, отже і ви, що з ангела невинного, апостола можете за одну хвилю стати дияволом. Розважайте і тремтіть.
Один офіцер, бачачи близький кінець свого життя, запросив пароха із того села, де перебував із своїм військом. «Отче, – промовив він, – живу більше 25 літ у безодні гріховній. Я постійно знаходив поблажливих сповідників, які давали мені легко розрішення, і я залишався у давніх гріхах. Всі сповіді вважаю недійсними, бо були без жалю і поправи. Досить, прошу вас, приготовте мене до загальної сповіді за ціле життя, бо совість моя обтяжена і неспокійна, і я боюся померти в такому стані. Блаженний він, що пізнав вагу тяжкого гріха та мав час і ласку направити лихо. Чи такий час і ласку будемо мати і ми? На згадку. Повторіть 3 рази серцем більше, ніж язиком, акт жалю. Коли відчуваєте спокусу, візьміть у руки медалик і цілуйте його з довір'ям, а Марія не дасть вам згрішити. Радуйся, світло променисте, Мати Божа, розріши гріхи тих, хто молиться до тебе. О пренепорочна Діво Маріє, примирителько нашого роду, промене вічного світла, зеркало без плями гріха і живий образе чистоти Божої. Ми не хочемо вже більше грішити. Пізнаємо, наскільки віддалилися від джерела життя Спаса нашого через гріхи. Ми не гідні помилування, хіба ти, о Мати наша, виблагаєш у нього милосердя для нас. Моли Твого Сина, щоби простив нам давні провини і дав ласку більше не грішити. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.